Привіт, це розбір А П Л брайтон астон вілла. В цьому матчі розглядається тотал більше одного на Астон Віллу, тому що, опять же, їм потрібна перемога, в принципі, тому що Тоттенхем взяти їх, них, ну да, от вони, вони як, як мінімум у двох матчах перемогти можуть, це, це шість очок, та й в принципі у тих так само, так що якщо тут буде, припустимо, нічия, то шістдесят вісім в Астон Вілли і шістдесят три у Тоттенхема. Тобто чотири очка. На Астон Вілли там далі матч проти кого? Проти Ліверпуля, до речі. Е, да. І Крістал Пелес на виїзді. Е, ну, плюс так само важкий графік. Тому от нічия тут. Я трохи відволікся, коротше, враховуючи те, як, ну, як, як добре грає в атаці Астон Вілла, те, як пропускає Брайтон, да, вони зіграли дуже багато матчів, з іншого боку, ну, якби це А П Л, вони, вони там фізично готові сильно, але є одна проблема, що, в принципі, їх сьогодні влаштує і нічия. Тобто вони так особо ризикувати не будуть, тому тут тільки якщо Астон Вілла буде програвати, то при такій умові, тому що якщо вона вже програє, то е, в них буде, ну, шістдесят вісім очок. Опять же, Тоттенхем може до матчу виграти і вже два очка різниці. А там Ліверпуль і, ну, да, Крістал Пелас, поэтому то. Щодо інших матчів, тут, чекайте, Сельта Віго, це вроді не матч. Про, ін, про інші матчі поговоримо пізніше, в принципі, мож, можна і на Динамо зараз так само буде щось розглядати. Яр, ні, я, Ярмоленко просто нападник, <laughs> цікавий. А де це, я не поняв, де? А де, що, що він травмований? Щось я нічого не поняв. Чому я Ярмоленко нападник? Де вона травмований, так поняв, да? Ну, напевно, що так. Ну, добре.